Я точно не буду кричати, пропонувати щось, якісь шляхи українізації. Просто я тоді наводив приклади. По-перше, було мало хто в цьому зізнається, але тоді ж було багато скептицизму щодо українізації. Згадайте, я маю знайомих, які були так проти українського дубляжу в кіно, так були проти, особливо на Сході. Ой-ой-ой. А тоді я їх відбивав, казав, ну блін, ну тачки ж українською краще. Вони казали, точно, тачки краще. Навіть російськомовні діти, ти міг спитати, хто це. Вони сказали, це блискавка Маквін. Блискавка чому? Тому що це ближче до контексту, це була блискуча робота, це була конкурентна робота. І саме на прикладі дубляжу дитячого контенту тоді ми показали, якою це був один з найяскравіших кейсів, або переклади на ICTV, там того ж Альфа і так далі. Це треба було просто дати гроші правильним людям, які здатні, які вже показали. І саме в такий спосіб лагідна українізація відбувалася. Я, наприклад, для Харкова вважав, що геніальний кейс – це те, що Ярославського хтось йому втулив жовто-сині кольори для Металіста. Тобто для Харкова, для потенційного фронтєра і міста, в якому фактично відбулася заміна населення під час Другої світової двох голодоморів до і після. Тобто там російського населення було завезено ешелонами. І для Харкова, який дуже нервово ставився. Я пам'ятаю питання на прес-конференції від кореспондента Русь 3 Діна, який питав мене, як ми будемо вітати Путіна, коли він сюди прийде.
Це який рік був?
Це був 2010.
О, Господи.
Так, так. Його ніхто не бив, нічого.
І яка ваша відповідь була?
Та це був політичний тур, ми не могли йому сказати, іди нахуй. Щось нам відповідали там.
За російським кораблем сьогоднішніми словами, так?
Ну, ні. От, то була різна ситуація. І тут Ярославському хтось жовто-сині кольори. І вони раптом стають для міста своїми. Вони стають рідними. Тобто вони вже через ці кольори відбувалася. Це дуже лагідна українізація. Якщо це хтось... Я досі не знаю, мені досі цікаво, хто ж тоді Ярославському на вибір підклав і сказав, а оце от буде краще. Жовто-синього такого немає, це буде... Ми мали робити акцент на кейсах вдалої лагідної українізації. Тепер все по-іншому, оскільки Російський контент це все одно прояв їхньої імперськості, і вони завжди це розуміли, вони не економили, і коли дітям планшет підкидує малишариків, то розумієш, для чого ці малишарики фінансувалися державою російською.